Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, двадцять четверте лютого двадцять третій рік. Як ми бачимо, мій прогноз був на продовження зростання, але було зниження. На сьогодні прогнозую знову невеличке зростання. Поясняю свою думку на денному графіку. Пам'ятаєте цей коридор, який я виділив, і рух в ньому я вважаю для себе нормальним. Він може коливатись від практично двадцять п'ять до двадцять три, але в рамках цього висхідного тренду він може дійти до навіть двадцять три з половиною, після чого я бачу рух наверх. Але для мене більш вірогідна тут стратегія буде, що все ж таки курс вже накопичився і піде наверх. Якщо подивитись на прикладі другого індикатора сі сі ай, то тут зараз тут курс в цій зоні, напрямок може бути вниз, але минулого разу в, в подібній ситуації, коли завершилось, ви бачите, да, в якій зоні було потужне зростання. Тобто можна провести аналогію і приблизно тут так само чекати зростання. Домінація, зниження курсу, зниження домінації, збільшення домінації ю ес ді ті, тобто переливають гроші з біткоїну в ю ес ді ті, просто продають, альткоїни ще не купують, і вже, е, стрілки почали сходитись. Тобто все вказує на завершення біткоін сезону, і коли вони знову перетнуться, може розпочатись альткоін сезон. Моє бачення ми завтра перевіримо зранку, як і сьогодні. Ви також можете свою думку висловити під відео, на блозі, є можливість коментарів ставити на форумі, пройти опитування в нашому телеграм-каналі або твіттері. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі!